Як і обіцяв, показую вам, де в Білій Церкві можна придбати автомобіль. Отже, це авторинок Білої Церкви, вулиця Сухоярська. Автомобілі стоять тут щодня. Там ліворуч знаходиться воно, майданчик Golden Car B C, яких я відмічу в описі. От, хлопці займаються пригоном автомобілів з Європи. З правої сторони, отам, якщо ви подивитеся, є е, організація, яка займається автомобілями з Америки. Зараз я вам покажу. Ці автомобілі, до речі, стоять щодня, незалежно. В суботу базарний день, а так вони тут знаходяться. А тут ось у хлопців маленький майданчик, які приганяють автомобілі з США під замовлення. Ну, також у них там воно майданчик є і під і наявності. Воно, зараз я вам покажу їхній телефончик, можете собі зробити скріншот. Я їх всіх повідмічаю в описі. От, це ось ще один майданчик, я вам зараз, до речі, покажу. Він знаходиться отут ось, їхній офіс. Це авторинок, комісійний майданчик. Я їх також відмічу в себе в описі. Воно, до речі, їхній телефон, кому потрібно. От вони кредитують, лізинг дають автомобілі. Отже, такі три локації знаходяться на території авторинку. Ось центральний вхід з дороги.